Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаємо вас в прямій трансляції з Кастель Гандольфо, де зараз бачимо, як Святіший Отець Бенедикт шістнадцятий вже під кінець своєї літньої резиденції підходить, щоб розпочати аудієнцію на площі Апостольського палацу в Кастель Гандольфо. Ми будемо хотіли разом з ним переживати цю аудієнцію, почути слова, які Папа скаже нам наживо сьогодні. Бачимо так само середину Апостольського палацу, літньої резиденції Папи. Це така екскурсія, міні-екскурсія, яку телебачення Віковічного Слова дає нам можливість бачити наживо. І бачимо, як Святіший Отець радіє в добрій формі, і люди його вітають на дворі цій місцевості недалеко Риму, Кастель Гандольфо, яка вже від віків є резиденцією Папи.
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale che introdurrà con il segno della croce e il saluto liturgico.
Святіший Отець розпочне генеральну аудієнцію від знаку Христа і літургійного привітання.
Prepariamoci ad accogliere la sua parola e ricevere la sua benedizione.
Приготуємося, щоб отримати Його благословення.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Pax vobis.
І з Духом Твоїм.
In quest'ultimo mercoledì del mese di agosto ricorre la memoria liturgica del martirio di San Giovanni Battista, il precursore di Gesù.
Дорогі брати і сестри, в цю останню середу місяця серпня пригадає літургійний спомин мучеництва святого Йоана Хрестителя, попередника Ісуса.
Nel calendario romano è l'unico santo per il quale si celebra sia la nascita, il ventiquattro giugno, sia la morte avvenuta attraverso il martirio.
У римському календарі це єдиний святий, про якого святкується так само і народження двадцять четвертого червня, так само і сьогодні смерть, яка сталася через мучеництво.
Quella odierna quindi è una memoria che risale alla dedicazione di una cripta di Sebaste in Samaria, dove già a metà del secolo quarto si venerava il suo capo.
Цей сьогоднішній це спомин, який сягає дедикації, посвячення в крипти в Самарії вже в половині четвертого століття, і де було в пошані реліквія його голови.
Il culto si estese poi a Gerusalemme, nelle chiese di Oriente e a Roma, col titolo di Decorazione di San Giovanni Battista. Nel Martirologio romano si fa riferimento ad un secondo ritrovamento della preziosa reliquia, trasportata per l'occasione nella chiesa di San Silvestro a Campo Marzio in Roma.
Цей культ його поширився згодом в Єрусалимі, в церквах Сходу, в Римі, з назвою смерті мученицької святого Йоанна Хрестителя.
Questi piccoli riferimenti storici ci aiutano a capire quanto antica e profonda sia la venerazione di San Giovanni Battista.
В римському мартирології є віднесення до другого знайдення чудотворної реліквії, яку перевезли у церкву, храм святого Сильвестра в полі Марціо в Римі.
Nei Vangeli risulta molto bene il suo ruolo in riferimento a Gesù.
Ці історичні віднесення допомагають нам зрозуміти, як стародавньою і глибокою є пошана до Йоанна Хрестителя.
In particolare San Luca ne racconta la nascita, la vita nel deserto, la predicazione, e San Marco ci parla della sua drammatica morte nel Vangelo di oggi.
У Євангеліях дуже виразно є його роль і його відношення до Ісуса.
Giovanni Battista inizia le sue predicazioni sotto l'impero imperatore Tiberio nel ventisette ventotto dopo Cristo.
Особливо святий Лука розповідає народження, життя його в пустелі, його проповіді, а святий Марко говорить про його драматичну смерть.
Il chiaro invito che rivolge alla gente accorsa per ascoltarlo è quello a preparare la via per accogliere il Signore, a raddrizzare le strade storte della propria vita attraverso una radicale conversione del cuore.
Йоанн Хреститель розпочинає свої проповіді від імператором Тиберієм у двадцять сьомому двадцять восьмому році перед Христом, і це є виразне запрошення, яке звертає до народу, яка готова, щоб слухати його, тобто, щоб приготувати дорогу, щоб прийняти Господа, щоб випростувати стежки історії власного життя через радикальне навернення серця.
Però il Battista non si limita a predicare la penitenza, la conversione, ma riconoscendo Gesù come l'agnello di Dio venuto a togliere il peccato del mondo, ha la profonda umiltà di mostrare in Gesù il vero inviato di Dio, facendosi da parte perché Cristo possa crescere, essere ascoltato e capito.
Але Йоанн Хреститель не лише обмежується, щоб проголошувати покуту, але визнаючи Ісуса як Агнець Божий, який прийшов, щоб взяти на себе гріхи світу.
Come ultimo atto il Battista testimonia con il sangue la sua fedeltà ai comandamenti di Dio, senza cedere o indietreggiare, compiendo fino in fondo la sua missione.
Він має глибоку покору, щоб показати в Ісусі посланого Бога.
San Beda, monaco del secolo, nelle sue omelie dice così: San Giovanni per Cristo diede la sua vita, anche se non gli fu ingiunto di rinnegare Gesù Cristo, gli fu ingiunto solo di tacere la verità
І так само стає на бік, щоб Ісус міг зростати, щоб Ісуса могли слухати і наслідували Його. Як остання дія Хреститель свідчить з кров'ю свою вірність Божим заповідям. безпідставно віддає своє життя і таким чином до кінця звершує свою місію.
e non taceva la verità, e così morì per Cristo che è la verità.
Святий Бєда у своїх проповідях нам говорить: за Христа дає своє життя і для того не мовчить на правду.
Proprio per l'amore alla verità non scese a compromessi con i potenti e non ebbe timore di rivolgere parole forti a chi aveva smarrito la strada di Dio.
Отож помер за Христа.
Adesso vediamo questa grande figura, questa forza nella passione, nella resistenza contro il potente.
Саме з любові до правди він не вибрав компроміси і не мав страху, щоб звертати сильні слова тим, які відійшли від Божих доріг.
Domandiamo da dove nasce questa vita, questa interiorità così forte, così retta, così coerente, spesa in modo così totale per Dio e a preparare la strada a Gesù.
Звідки народжується це життя, таке відважне, таке віддане в цілковитий спосіб для Бога, щоб приготувати дорогу Ісусу?
La risposta è semplice, dal rapporto con Dio, dalla preghiera che è il filo conduttore di tutta la sua esistenza.
Є проста відповідь: з відношення з Богом, з молитви, тобто з існування і занурення в Бога.
Giovanni è il dono divino lungamente invocato dai suoi genitori Zaccaria e Elisabetta.
Йоанн є Божим даром, про який молилися його батьки Захарія і Єлісавета.
Un dono grande, umanamente insperabile, perché entrambi erano avanti negli anni ed Elisabetta era sterile.
І це великий дар, це по-людськи неможливий дар, тому що обидвоє були вже старі, і Єлисавета була так само неплідна.
Ma nulla è impossibile a Dio. L'annuncio di questa nascita avviene proprio nel luogo della preghiera, al Tempio di Gerusalemme.
Але нічого не є неможливого в Бога.
Anzi, avviene quando a Zaccaria tocca il grande privilegio di entrare nel luogo più sacro del Tempio per fare l'offerta di incenso al Signore.
Звіщення цього народження стається, власне, у місці молитви, у Єрусалимській святині. Воно стає тоді, коли Захарія має цей великий привілегій увійти у найсвятіше місце в святині, щоб скласти жертву окадження Господу.
Anche la nascita di Battista è segnata dalla preghiera. Il canto di gioia, di lode, di ringraziamento che Zaccaria eleva al Signore e che recitiamo ogni mattina nelle lodi, il Benedictus, esalta l'azione di Dio nella storia e indica profeticamente la missione del figlio Giovanni.
Так само народження Хрестителя є позначення молитвою, спів радості, прославлення і подяки, який Захарія возносить до Господа, який молимося кожного ранку літургії годин.
Precede il figlio di Dio fattosi carne per preparargli le strade.
Бенедиктус возносить діяння Бога в історії і профетично вказує місію сина Йоанна, тобто приготувати Божу дорогу Сину Божому.
L'esistenza intera del precursore di Gesù è alimentata dal rapporto con Dio, in particolare il periodo trascorso in regioni deserte.
Саме це є його місія.
Le regioni desertiche sono il luogo della tentazione, ma anche il luogo in cui l'uomo sente la propria povertà, perché privo di appoggi e sicurezze materiali, e comprende come l'unico punto di riferimento solido rimane Dio stesso.
Існування попередника Ісуса є поживлена співвідношенням з Богом, особливо через період, який він пройшов на пустині, місце спокуси, а так само місце, в якому людина відчуває власну вбогість, тому що позбавлений матеріальних впевненостей, і розуміє, як єдиний пункт віднесення солідний залишається сам Бог.
Ma Giovanni Battista non è solo uomo di preghiera, del contatto permanente con Dio, ma anche una guida a questo rapporto. L'Evangelista Luca, riportando la preghiera che Gesù insegna ai discepoli, il Padre Nostro, annota che la richiesta viene formulata dai discepoli con queste parole: Signore, insegnaci a Pregare come Giovanni ha insegnato ai suoi discepoli.
Але Йоан Хреститель не лише є людиною молитви, але також він провідником у відношенні з Богом. Євангелист Лука, маючи віднесення до молитви, яку Ісус вчить своїх учнів «Отче наш», доводить до того, що це запрошення є звернене з такими словами: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів».
Cari fratelli e sorelle, celebrare il martirio di San Giovanni Battista ricorda anche a noi, cristiani di questo nostro tempo, che non si può scendere a compromessi con l'amore a Cristo, alla sua parola, alla verità.
Дорогі брати і сестри, святкувати спомин святого Йоанна Хрестителя пригадує так само нам, християнам нашого часу, що не можна вибирати компроміси з любов'ю до Христа, до Його Слова, до правди.
La verità è verità, non ci sono compromessi. La vita cristiana esige, per così dire, il martirio della fedeltà quotidiana al Vangelo, il coraggio cioè di lasciare che Cristo cresca in noi e sia Cristo ad orientare il nostro pensiero e le nostre azioni.
Християнське життя вимагає для нас мучеництва у щоденній вірності Євангелії, відваги, тобто залишити то, щоб Христос зростав в нас, і щоб Він орієнтував нашу думку і наші діяння. Але це може статися у нашому житті лише тоді, коли є солідні взаємовідносини з Богом.
Ma questo può avvenire nella nostra vita solo se è solido il rapporto con Dio. La preghiera non è tempo perso, non è rubare spazio alle attività, anche a quelle apostoliche, ma è esattamente il contrario.
Молитва не є часом втраченим, не є, щоб вкрасти місце на активність, навіть ці апостольські, але навпаки, лише якщо ми є здібні мати життя вірної молитви, постійної, довірливої, буде Бог сам, який дасть нам здібність і силу, щоби переживати в щасливий і погідний спосіб, щоби подолати труднощі і свідчити з відвагою.
Solo se siamo capaci di avere una vita di preghiera fedele, costante, fiduciosa, sarà Dio stesso a darci capacità e forza per vivere in modo felice e sereno, superare le difficoltà e testimoniarlo con coraggio.
Святий Йоан Хреститель нехай заступається за нас, щоб ми завжди зберігали примат Бога в нашому житті.
San Giovanni Battista interceda per noi affinché sappiamo conservare sempre il primato di Dio nella nostra vita. Grazie.
Дякую. Пригадую, що ви берете участь в прямій трансляції аудієнції Папи Бенедикта шістнадцятого з Кастель Гандольфо.
Chers fran- chers francophones, l'Église nous invite aujourd'hui à faire mémoire du martyre de Saint Jean-Baptiste.
Дорогі паломники французької мови, церква сьогодні пригадує мучеництво святого Йоанна Хрестителя.
Son exemple nous invite à ne pas faire de compromis dans notre vie avec l'amour du Christ, avec sa parole et avec sa vérité.
Його приклад нас запрошує, щоб ми не мали компромісу в нашому житті з любов'ю Христа, з Його Словом, з Його правдою.
Nous devons avoir le courage de laisser grandir Dieu en nous afin qu'il puisse orienter nos pensées et nos actions.
Ми мусимо мати відвагу, допомогти, щоб Бог зростав в нас, щоб Він діяв в наших думках і вчинках.
Seule une vie de prière fidèle, constante et confiante nous en rendra capables.
Лише вірна молитва і постійна допоможе нам цьому.
Bon pèlerinage à vous tous.
Доброго паломництва.
Merci.
Дякую.
I offer warm welcome to all the English-speaking pilgrims and visitors, especially those from England, Indonesia, Japan and Malta.
Сердечно вітаю всіх паломників англійської мови, відвідувачів, особливо тих з Англії, з Індонезії, з Японії, з Мальти.
Today the Church celebrates the martyrdom of Saint John the Baptist.
Сьогодні в церкві ми святкуємо мучеництво святого Йоанна Хрестителя.
John, whose birth was celebrated on the twenty-fourth of June, gave himself totally to Christ by preparing the way for him through the preaching of repentance, by leading others to him once he arrived, and by giving the ultimate sacrifice.
Його народження ми святкуємо двадцять четвертого червня. Він віддав себе цілковито Христу, щоб приготувати дорогу для нього. Через проповідування і покуту він повів інших і приготував на його прихід, і сам себе врешті склав в жертву.
Dear friends, may we follow John's example by allowing Christ to penetrate every part of our lives, so that we may boldly proclaim him to the world.
Дорогі друзі, нехай приклад святого Йоанна допоможе нам дозволити Христу увійти в кожну частину нашого життя.
May God bless all of you.
Нехай Бог всім вам благословить.
Ein herzliches Grüß Gott sage ich allen Pilgern und Besuchern deutscher Sprache.
Сердечно вітаю всіх паломників німецької мови. Папа вітає вже третьою мовою в часі цієї аудієнції.
Die Kirche feiert heute das Gedächtnis des Martyriums von Johannes dem Täufer.
Сьогодні пригадуємо смерть Йоанна Хрестителя, який розпочав свою діяльність під час імператора Тиберія у двадцять сьомому двадцять восьмому році приблизно нашої ери.
Er war es, der Christus als das Lamm Gottes bezeichnet hat, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. Bis zum Vergießen seines eigenen Blutes hat er die Treue zum Herrn gehalten. Peter, Sankt Peter sagt, er wurde nicht aufgefordert, Christus zu verleugnen, aber er wurde aufgefordert, die Wahrheit zu verschweigen.
Це виразне запрошення, яке звертає до людей, які прийшли, щоб слухати Його, тобто, щоб приготувати дорогу, щоб прийняти Ісуса, щоб випустувати стежки криві власного життя через радикальне навернення серця.
Und das hat er nicht getan. getan. Er ist für die Wahrheit gestorben und so ist er für Christus gestorben. In der Zurückgezogenheit der Stille der Wüste ist er in der inneren Freundschaft zu Gott gewachsen und gereift. In dieser Zeit ist Gott selbst zu seiner Kraft, zur Mitte seines Lebens geworden.
Йоан Хреститель не обмежується лише до проголошення навернення, але, визнаючи Ісуса як Агнець Божий, який прийшов, щоб забрати гріхи світу, має глибоку покору, щоб показати в ньому посланого Бога, того, який став з нами і дозволяє, щоб він міг зростати.
So zeigt es Johannes der Täufer, dass die Beziehung zu Gott, die innere Beziehung zu ihm wesentlich ist und das Beten nie verlorene Zeit ist. Im Gegenteil, durch das Gebet befähigt uns Gott, Schwierigkeiten zu überwinden und ihn mit Mut zu bezeugen, auch in unserer Zeit. Gott segne euch alle.
І цього так само бажаю всім вам.
Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española,
Папа іспанською мовою вітаю всіх паломників,
en particular a los provenientes de España, Venezuela, Colombia, Argentina, México
особливо тих, які прибули з Іспанії, з Венесуели, з Колумбії, з Аргентини, з Мексики і з інших латиноамериканських країн.
y otros países latinoamericanos.
La Iglesia celebra hoy la memoria del martirio de San Juan Bautista, el precursor de Jesús, que testimonia con su sangre su fidelidad a los mandamientos de Dios.
Сьогодні церква святкує спомин мучеництва святого Йоана Хрестителя, попередника Ісуса, який свідчить через свою кров вірність Божим заповідям.
Su vida nos enseña que cuando la existencia se fundamenta sobre la oración, sobre una constante y sólida relación con Dios, se obtiene la valentía de permitir que Cristo oriente nuestros pensamientos y nuestras acciones.
Його життя вчить нас, що найважливіше в нашому житті має бути молитва, тобто постійні взаємовідносини з Богом. І так само дозволити, щоб Христос в нас зростав в наших думках, в наших діяннях.
Muchas gracias.
Щиро дякую.
Amados peregrinos de Portugal y de Brasil
Дорогі паломники з Португалії, з Бразилії, Папа вітає португальською.
e demais pessoas de língua portuguesa, sejam bem-vindos.
Сьогодні так само вітаю всіх, які знають португальську мову,
Uma saudação particular aos fiéis de, de Chagrande, Natal e do Rio de Janeiro.
і особливо паломників з Шагран, з Наталі, з Ріо-де-Жанейро.
Que o exemplo intercessão de São João Batista vos ajudem a viver a vossa entrega a Deus com sem reservas, sobretudo por meio da oração e da fidelidade ao Evangelho, para que Cristo cresça em vós, guiando os vossos pensamentos e ações.
Нехай заступництво святого Йоанна Хрестителя допомагає переживати ваші взаємини з Богом до глибини, особливо більше в молитві, щоб Христос зростав в ваших діяннях.
Com esses votos de bom grado, a todos abençoe.
Всім вам нехай Бог благословить.
Witamy obecnych tu Polaków.
Папа вітає польською мовою, ми залишимо без перекладу для тих, хто, може, знає.
Moi drodzy, męczeństwo świętego Jana Chrzciciela, które dziś wspominamy, uświadamia nam, że wiara budowana na wiedzy o Bogiem uzdalnia człowieka do dochowania wierności <clears throat> dobrej pracy, nawet za cenę wyrzeczenia i, i ofiary. Jak Jan trwajmy przy Bogu na modlitwie, aby kompromis ze złym kłamstwem tego świata na, nie fałszował, fałszował naszego życia. Niech Bóg wam błogosławi. Serdecznie witam słoweńskich putników, osoby Dnia Okolia.
Папа вітає словацьких паломників,
Bracia, sestry, wasza návšteva Ríma, sídla nastupcu, nastupcu apoštola Petra, nech vás posilní povedomie, že vy patrí do Kristovej cirkvi.
особливо тих, які прибули з Нітра, дорогі брати і сестри, ваш візит в Рим до столиці наступника апостола Петра, нехай підтримує вашу надію і вашу приналежність до Церкви Христової.
S týmto žehnaním vás rád žehnám. Pochváleny buď Jezus Kristus.
Слава Ісусу Христу!
I rivolgo un cordiale benvenuto a tutti i pellegrini di lingua italiana.
Сердечно вітаю всіх паломників італійської мови.
Saluto i vescovi, amici della comunità di Sant'Egidio, convenuti a Roma per un periodo di preghiera e di riflessione, e le suore domenicane missionarie di San Sisto,
Вітаю єпископів, друзів спільноти Святого Егідія, які прибули до Риму на період молитви, задумів, сестри Домініканок, місіонарик Святого Систа, які переживають генеральний капітул.
che celebrano il capitolo generale. Accolgo con gioia i gruppi parrocchiali, le associazioni e i seminaristi del Seminario San Pio Decimo di Messina,
Приймаю з радістю парафіальні групи, товариства, семінаристи, семінарія Святого Пія Десятого з Месіни,
ai quali auguro di continuare la formazione teologica, nutrendosi con, costantemente della parola di Dio e della parola di vita.
яким бажаю продовжувати формацію теологічну, кормитися постійно словом і хлібом життя.
Un pensiero infine per i giovani, gli ammalati, gli sposi novelli.
Врешті звертаюся до молоді, до хворих і до щойно одружених.
La radicalità della fede e della vita di San Giovanni Battista ispiri il vostro essere credenti.
Радикальність віри і життя святого Йоана Хрестителя нехай надихає наше буття вірними, дорога молодь, завжди показуйте, що ви належите до всьому, до Христа і до церкви, дорогі друзі, приймайте силу молитви, яка є в ваших стражданнях, дорогі подружжя, будьте завжди, щоб Христос був завжди центром вашого подружнього життя.
Cari giovani, manifestate apertamente in tutti i contesti la vostra appartenenza a Cristo e alla sua Chiesa. Cari ammalati, attingete alla forza della preghiera per lenire le vostre sofferenze. E voi, cari sposi novelli, ponete sempre il Signore Gesù al centro della vostra vita familiare. Grazie a tutti voi, una buona giornata. Grazie.
Дякую всім вам, доброго дня. Перед цим, як зараз будемо молитися наживо, хочу запросити всіх вас, щоб цією молитвою разом з Папою ми молилися за поширення телебачення Віковічного Слова.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зараз отримаємо наживо благословення Святішого Отця, нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки.
Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, котрий сотворив небо і землю. Нехай вас благословить всемутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Амінь. Нехай це благословення увійде в наші домівки, в наші серця. Нехай це благословення прийде на нашу землю, особливо там, де католики хочуть мати телебачення віковічного слова. Всі, які дивитесь, запрошую молитися за вірних в місті Бар, в Вінницької області, в місті Жмеринка, які хочуть мати телебачення E W T N, а є чимало труднощей. Люди ходять до ем, представництв, до ЦБАЛ, але ще не мають нагоди. Отже, молімося в цій інтенції, щоб телебачення віковічного слова було також і в тих місцевостях, особливо в місті Бар і в місті Жмеринка, де зараз люди ходять до представництва у Жмеринці на вулиці Тимирязова, двадцять один, в Бару на вулиці Щорса, три, де телефонують, де